Дівчатка, всім доброго раночку і смачного сніданочку. Сьогодні без пісень. Так, давайте снідать. У мене на сніданок сьогодні смажене яйце глазун'я, картопелька відварена, тепер трошечки підгріта, пів кусочка ковбаски, теж я її трошки підсмажила ось так. Пів котлетки магазинної, я її розрізала навпіл і ну, теж підігріла. І вареник один. Це у мене такий сніданок. І ще в мене є тут два кусочка ковбаски, хлібчик, масло, чай. Чай сьогодні зробила з базиліком, чорний з базиліком. Давайте снідать. Проснулись, ви не проснулись. Давайте снідать. Хліб. Девочки, вчора не було мукбанга <clears throat> ввечері. Чого? А того, що ми з чоловіком просто разом вечеряли і все. Так. Сіли, повечеряли. Потім пішли дивитися кіно по телевізору. Ну, таке. Таке сяке. Аби просто відпочити. От. Ви пам'ятаєте, який сон я вам вчора розповідала? Так от. Вчора приходжу на роботу, піднімаюсь на другий поверх на наш. І якраз директор наша прийшла. Підходить і каже: помер наш по імені водій. Я кажу: о, то царство небесне. Коротше, йому 48 років. Він хворів. Ну як, він здалека якось хворів, ну з голови щось. Здалека він хворів, хворів, трошки щось там все ухудшалось, ухудшалось, вроді лічився, не лічився, таке сяке. Ну, а потім стрімко хвороба його забрала. Ну так. Так що вчора був похорон. Я, правда, не ходила. Людей там було мало вчора. Ну, я не ходила. Гроші здали ми. Ото таке. Так що, ну, то думайте, совпадіння чи вещий сон. Угу. Такі діла.
Вот. Сьогодні на дворі мінус 5. Ну, прохладно. П'ятниця сьогодні. Чоловік каже: "Який день? П'ятниця". О, вже п'ятниця. Кажу: "Да, вже п'ятниця, представляєш?" Угу. Надо зараз подивитися, чи є капуста у нас. Купити капустину на борщ. Мені завтра треба посіяти перець, баклажани. Кров із носу, девочки. А ще завтра нас ну, ще не запросили, але я думаю, що запросять на день народження. Я, ну, предварительно казали, що на суботу, а время тільки не казали. <clears throat> Надо буде квіточку якусь купити. Або до жіночки йдемо. Ну, ця жіночка трошки старша на годик. Той було 32, а цей 35. Ну, ви поняли. Да. Вот. Так що. Такі діла. Сьогодні я сіла сюди, не люблю я тут сидіти. От як хочете, не люблю. Не там краще. Сегодня раньше я встала. Сегодня, сейчас время, я вам сейчас скажу. 6:30. Я сейчас без п'яти, даже без десяти сім виходить буду. Сьогодні сусід раніше їде. Раніше. Йому сьогодні треба раніше. То що я буду вже попутками добиратися? Нещасні різниця 15 хвилин. Уже ролі не зграє. Вот. І Ваня сьогодні рано встає, йому сьогодні теж рано йти, бо у них сьогодні змагання по волейболу. Такі дела. Такі-то дела, девочки. Надо пленки еще сегодня купить. Спитати у чоловіка, яка пленка треба. Ну, не яка, а скільки метрів. Я оце з розмірами, чесно вам скажу. Я не дружу. Не знаю, що, скільки.
От. Вчора купила ще квіточок собі. Я забула, як називається. Зато згадала, як огірок називається. Сатіна. Огірок сатіна, а морква абако. Забула. На букву Н. На букву Н. Коротше, та, що плететься. Плететься. Такі круглі такі квіточки. Я тут десь щось побачу, все, мені треба. От вона, реклама, да? Як працює. Бачила все. Саме смачне на останок оставила. Ну, а вареник хто буде їсти? Я не хочу. Не хочу. Колбасу не хочу. Салфетка. Балерина моя. Вчора що ще купила? Шпакльовки 3 кілограма. Там у Вані, у сина в комнаті ми нішу робили. То Саша її трошки шпаклює так. <clears throat> Не хватило йому, не вистачило. От, потім купила вапно негашоне. Надо у качок побілити. Потім попалась мені на очі фарба для дерев. Я купила літр 30, 368 гривень. Я купила. Ми в минулому році не білили. Кажуть, ото біління до одного міста. А це ж все-таки воно від, ну, якесь там Коротше, від шкідників щось, не знаю. Подивимося. Побілимо, покрасимо. Саша каже, буде мало. Та кажу, та що там мало. Ні, звісно, якщо великі дерева білить, у нас великих є горіх, два цих, дві яблуні, два горіха, ясень тут здоровенний стоїть. То, звісно. А якщо такі наші такі деревця побілить, яблуньки самі, ну, ті фруктові, то нічого страшного. Хватить, должно. Должно вистачить. Повинно вистачить. Дивіться, яке сонце. Оце да. Да, оце як сонечко, сюди треба сідати. Хліба надо купити сьогодні. Хліба, капустинку. Та і все. Колбаска есть, маслечко есть, кистка есть на борщ, мясо есть, качки, о, повно. Вот. Да. Сметаны, майонеза. На всякий случай. Такі діла. <clears throat> Забула спитати, як у вас справи, як настрій. Оставить кусочек хліба. Хватит. <clears throat> Так, ну що, дівчатка, наче все вам і розповіла. А в Аврору ще вчора заходила. Заходила в Аврору. А що я там купила? Я купила освіжувач повітря Олімів, той, знаєте, з апельсинком, з апельсиною. Ну, що так нормальний. До речі, вони дуже економні, мені одного хватає на 7 місяців.
Чесно. От. Потім купила я блочок в унітаз. Ваня мив унітаз і викинув той блочок, закончився там цей кубик. А я ж купила є сміни, а він то не знав. І викинув. В котел і спалили. Купила. От, потім що я купила? Серветки купила пасхальні з яйцями. Що ще я взяла? Вані сушку цю в це взуття сипать. Хороше. Хороше. Носочки собі взяла чорні, капронові. Ну, вони якісь такі плотні. Дві пари 19 гривень. А оцей освіжувач 37 було на цьому, а приходжу на роботу, дивлюсь, чек 49. А пробивала не я, бо там оцей, що стікер погано було, ну, блочок в унітаз, погано штрих-код. Вона мені сама пробила там, де картою. А я ж, якщо пробиваю, то я дивлюся, а так вона мені попикала і все. Що ще взяла? Батончики взяла Саші, Вані і собі. Собі взяла якийсь новий такий, я люблю кокос, то знаєте, кокос в шоколаді, там дві цукерочки такі, ну, добрі. З зеленим чаєм на роботі з'їла. Після обіду <clears throat> закусить. Наче все. Та наче все. То таке. Угу. <coughs> То так я вчора походила по магазинах. І котлет потім взяла ще. Котлет. 8 штук котлети і квітів вечором взяла. Надивилась же ж в обід, надивилася всякої разної ерунди. То бігом же ж за квітами. А ще люфу хочу купити. Я в минулому році її саджала, але в мене не вийшло. Я пізно її посадила, її раніше треба садити. І під заборчик у мене так плететься хорошо. П'ять семян у мене було, три зійшло. І за дні тільки виросло, ну воно не дозріло. Не дозріло, вже захолодало і все, воно вже не. Мочалка, ото, знаєте таке. Я вчора питала, вони кажуть, на наступному тижні буде. Хорошо, в іншому магазині подивимося. У нас він не один з насінням, два. То такое.
Такі справи, дівчатка мої. Все, дякую вам за увагу. Дякую, що чекаєте мої мукбанги, мої відео. Дуже приємно. Ну, от. Всього вам самого найкращого. Бережіть себе, будьте здорові. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Буду чекати на ваші підписки, лайки, коментарі особливо. Все, дівчата, будьте здорові, цілую, люблю, пока-пока.